Різдвяні чудеса трапляються тільки з тим, хто в них вірить. Любі малята, запрошуємо вас у казку про ялиночку і сніговика. Стоїть у лісі хатка. Хтось в ній мешкає, малятка. Хатка із сніжку біленька, чийсь носик виглядає червоненький.
Я новорічний сніговик, працювати в лісі звик. Ось тільки втомився, бо свято на носі, друзів чекаю у гості. Ялиночка в мене ну просто клас, тільки немає на ній прикрас. Чим же її прикрашати? Нема магазину у лісі у нас. Звіряток покличу до себе в гості. Звірятка, до мене йдіть, ялиночку прикрасити мені допоможіть.
Я вухатий ваш дружок, в мене білий кожушок. Я почув, що тут малята будуть Новий рік зустрічати і ялинку прикрашати. Ось від мене морквинку тримайте. Свято дружно зустрічайте.
Ой, який ти добрий, друже, дякую тобі я дуже. Ти у гості забігай.
Добре, дякую, бувай!
Я білочка маленька, пухнаста і руденька, про дні зимові дбала і грибочків назбирала. Їх повісим на ялинку, стане гарна, як картинка.
Дякую тобі, сусідка. Дома всім своїм привітик. Чекаю з родиною на свято. Новий рік разом Гуляти.
До зустрічі!
До зустрічі!
Ми лисички руденькі, бігли лісом худенько.
Чуєм, музика лунає, всі ялиночку вітають, кольорові намистинки принесли ми для ялинки.
Ой, які вони гарненькі! Дякую я вам, руденькі! А хто це спить під дубком, ще й накрився кожушком? Тихо, тихо, не будіть. Це, напевно, спить ведмідь.
Всі знають, що ведмідь у берлозі взимку спить. Та сміх веселий я почув, і більше я вже не заснув. Прийшов до вас на свято ялинку прикрашати. Ось даруночок вам мій, кошик ягідок смачних.
Ведмедик, дякую тобі. Чекаю в гості залюбки.
До побачення, обов'язково я прийду.
Тепер ялинка просто диво, і нарядна, і красива.
Іграшки на ній висять, намистиночки блистять. А чи не час на наше свято гостю дорогому завітати? Миколай, приходь скоріше, щоб було нам веселіше.
О-хо-хо! О-хо-хо! Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. З Новим роком вас вітаю, щастя і добра бажаю. Ой, ялинка гарна на вас, сяє безліччю прикрас, та чогось не вистачає, сніжиночок на ній немає. Та я зараз подивлюсь, що в моєму кожушку. Потрушу із рукавиці я біленького сніжку. Хай творяться добрі справи, і живеться всім цікаво, і щоб як там не було, переможе хай добро!
Найбільше в світі люблю я, коли ж осінню зима, лопатом снігом перший раз легенько посипає нас. Від білосніжної краси стає казково навкруги, всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима! Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. А ще найбільше люблю я, коли весела дітвора катається на ковзанах, на лижах, санках, на кульках, з високої гори летять, радіють, тішаться, пищать, всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима!